З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог міжнародник. Дмитре, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
На вашу думку, в питаннях, які пов'язані з євроінтеграцією України, які інтереси переслідує уряд Віктора Орбана?
Уряд у Віктора Орбана переслідує завжди одні й ті самі інтереси: продовжувати паразитувати на європейських фондах. Це очевидно. І будувати Угорщину під себе, от під Угорщину, де якомога менше має бути демократії, де є можливість впливу формувати, да, формувати політику засобів масової інформації, впливати на освіту, тобто займатися всім тим, через що у Угорщини, яку очолює Віктор Орбан, проблеми були уже десятиліття. А не через, да, не вони з'явилися не зараз. Тобто це один момент. Ну і другий момент, з огляду на поведінку Віктора Орбана, який весь час і раніше казав про необхідність збереження відносин з Російською Федерацією, а тут останнім часом взагалі перестав критися і поїхав в Китайську Народну Республіку, де зустрічався з Путіним. Зараз почав розказувати про те, що нібито у 2014 році було вірне рішення локалізувати, ізолювати конфлікт навколо Криму, а от зараз це рішення Заходу було невірним, і хоча і так, агресія – це погано, але це, ну, відверта брехня. Чому? Тому що зрозуміло, що якраз ізоляція 2014 року і неналежна реакція і умиротворення Росії призвела до війни 2022-го. <clears throat> То це все говорить про те, що насправді є ще і якийсь чи то інтерес особистий, а він теж є, бо Росія будує атомну електростанцію ПАКШ в Угорщині, чи то, можливо, якась залежність навіть від Російської Федерації. Ось це ті цілі, які переслідує Віктор Орбан та його оточення в безпосередньо Європейському Союзі.
Пане Дмитре, а як країни ЄС можуть обійти вето Будапешта стосовно України? Які тут можуть бути варіанти?
Ну, тут наразі складно сказати, тим більше, що ми бачимо, що Вже залишилось 2 тижні, да, і в який спосіб це буде вирішуватися, ну, поки що, наприклад, коли йшлося про допомогу у військовій сфері, і там пропонувалося і фінансування безпосередньо від кожної країни-донора із її бюджету. Да. Навряд чи можна говорити, що наразі буде прийнято рішення про те, що вже право вето у Угорщини не буде. Да. Я думаю, що це питання достатньо скоро вирішиться, поки що ні. Ну, можливо, це не перша подібна криза. І питання, наприклад, економічної допомоги Угорщині, да, завдяки якій вона, в общем-то, в принципі, да, десь зводить кінці, то і ці конфлікти, коли Орбан говорив про те, що ось бачите, ми не йдемо на поводу у Європейського Союзу, потім приходили до якогось компромісу, бо блокувалася ця економічна допомога. Я гадаю, що наразі оці ситуації будуть вирішуватися <clears throat> саме теж в такий спосіб, тобто буде все розглядатися у зв'язку з допомогою Угорщини економічною, яку тих фондів, які вона отримує від Європейського Союзу. І тут, як показує практика, Віктор Орбан в таких ситуаціях дуже швидко йде на компроміс. Хоча просто потім про це не йдеться, голосно кричиться про те, що він переміг Брюссель.
Звертаю увагу наших глядачів на те, що Дніпропетровська область почервоніла на мапі повітряних тривог. Там також загроза ударів безпілотними літальними апаратами. Тому, будь ласка, шановні жителі регіону, подбайте про власну безпеку, якщо чуєте це повідомлення, у вас є така змога. Щодо політики уряду Віктора Орбана, з якою ми починали цю розмову, якщо відкинути наше українське ставлення до неї, зі зрозумілих причин ми ставимося до тієї позиції, тих позицій, які багато в чому займає уряд Орбана, негативно. І у нас на те є абсолютно достатньо обґрунтованих причин. Але з іншого боку, реальність у тому, що ці позиції існують, і нам треба з ними рахуватися, тому що рішення в Європейському Союзі ухвалюються консенсусом, і в тому числі Вибачте, рішення, які пов'язані з євроінтеграцією України, також вимагають консенсусу для того, аби рухатися і для того, аби ми могли переходити до нових і нових етапів. І от, на вашу думку, з урахуванням цієї реальності, реальності позиції Угорщини, як слід діяти Україні для того, аби добитися, зрештою, тих стратегічних завдань, які ми перед собою ставимо, зокрема вступу до ЄС, і при цьому якимось чином переконати Угорщину в тому, що це і їй потрібно, і їй вигідно?
Ну, в принципі, Україна і так робить, да, дуже багато. Чому? Тому що, ну, президент України Володимир Зеленський запрошував Орбана прибути до Києва. Тобто Україна завжди демонструє здатність і гнучкість, да, до компромісу, наприклад, в системі освіти угорською мовою, що навіть ну, <laughs> перебільшуючи, да, тут ці необхідний мінімум, м'яко кажучи. Чому? Тому що в самій Угорщині, наприклад, з національними меншинами, там з освітою іншими мовами, там ну, це питання взагалі не постає. Да? Це такий момент. Тобто Україна це робить, демонструє. Інша річ, що Угорщина ну, демонструє, що для ці питання, от, там, які вона ставить як привід, для неї насправді не є принциповими. Да? Бо якби принциповим було питання угорської меншини і там просування використання угорської мови, то це питання залишалося б принциповим. А там насправді після цього <clears throat> ми бачимо такі емоційні вибухи, емоційні спалахи, ну, псевдоемоційні насправді, да, заяви різноманітні, що не треба там підтримувати Україну у війні проти Путіна. Тобто це говорить про те, що вікно для компромісу насправді є, ну, надто вузьким, да, м'яко кажучи, з таким партнером. Але, як на мене, Україна робить все те, що і мала б робити. Тому тут наразі, мабуть, ну, не варто казати, що у нас щось не так з зовнішньою політикою з таким партнером.
Пане Дмитре, от Угорщина каже, що Україна не готова до вступу до Євросоюзу. А яким був шлях Угорщини? Чи відповідала вона всім критеріям і чи виконала всі завдання ідеально для вступу до ЄС?
Ну, да, якраз тут багато країн, насправді, Європейського Союзу із нових членів, тим більше Угорщина, да, Частково там якось відповідали цим критеріям. Більше того, багато речей було суто індивідуальних. До речі, і щодо Угорщини багато в чому спрацював ось цей образ Угорщини, яка боролася в 56-му році. Сам Віктор Орбан, як один із молодих політиків, да, тож він теж працював на цей образ як колишній комсомолець, ну так би мовити, аналог комсомольця, який бореться за демократію, це боровся за демократію, тобто на той момент уже, да, вже все було по-іншому. Тобто, знову ж таки, Угорщина була достатньо відкрита для світу і в часи комуністичні, да, ну, можна там згадати і концерт Queen, і, ну, наприклад, да, тут як така ілюстрація невелика. Тому, звичайно, що на деякі речі просто, ну, закривалися очі, і доказом тому стала ситуація зі ЗМІ і з освітою, яка склалася вже от під час перебування Угорщини безпосередньо в Європейському Союзі. Хоча, до речі, зауваження щодо необхідності виправляти ці ситуації також тоді під час вступу були. Так, дійсно.
Звертаю увагу наших глядачів на те, що Полтавська, Харківська та Сумська області червоні, там оголосили повітряну тривогу. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що це ракетна небезпека через активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Для решти регіонів це Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Одеська, Вінницька, Хмельницька та Чернівецька. Продовжує бути актуальною загроза ударів безпілотниками, ймовірніше за все, шахедами. Дмитре, щодо ваших прогнозів відносно того, чи будуть у нас хороші новини до Нового року, умовно кажучи, чи буде розблокований початок процесу перемовин України про вступ до Європейського Союзу цього року, тому що видання Reuters з посиланням на анонімні джерела писало про те, що це питання може бути відкладене до весни через брак взаєморозуміння по певним запитанням, але знову ж таки, по яким конкретно не було вказано і не було вказано прізвище людей, які чимось незадоволені. Але ми бачимо загальний такий, мені здається, це моя суб'єктивна думка, що загальний тон такий, що Європа готова зробити цей крок. Як ви думаєте, чи буде він зроблений?
Я гадаю, що так, що ну, ми бачили це на прикладі візиту президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, коли було більш, да, ніж знаково і більш ніж конкретно сказано про те, що Україна в умовах війни, великої війни, веде реформи глибинні, да, які, ну, що вже викликає, да, там захоплення. І більше того, ми бачили всі ці от рішення, які останніми тижнями приймалися. Тобто так, євроінституції і загальний фон, він такий, про що так, що переговори повинні початися. І я гадаю, що так, такий шанс є, тим більше, що є і коло країн, яке стабільно і цю ідею підтримують, і це рішення, да, це вже не йде. І тому думаю, що поки що гарантувати цього, звісно, не можна, от з огляду на те, що ну, я особисто вважаю, що, мабуть, Москва включила там якісь важелі впливу безпосередньо на Орбана. Чому він так став такий прямо от, ну, настільки відвертий, да, то, м'яко кажучи, то і ситуація ускладнилася. Але я гадаю, що це не означає, що рішення про початок переговорів з Україною не буде прийнято зараз, от за 2 тижні.
Дякуємо за ваш час. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.
І доки ми договорили, мапа повітряних тривог.